Сумна і повчальна історія трапилась з гауляйтером Нової Каховки. Почалося все з того, що голова окупаційної адміністрації Віталій Гура вирішив привітати жителів міста з Днем Побєди. Дещо специфічне, щоправда, але цілком в дусі руського міра.
И дырявшие тени. Это пиздец, блядь. Это пиздец. Здорово, блядь. <laughs> Где бабло, нахуй? Вы чё? Где вы, сука, ебаный в рот, блядь? <laughs> Ой, блядь, давай, рассмешил как раз. Э, Дорогие новокаховчане.
Відео розлетілося мережею і стало справді вірусним, тож реакція господарів Гури з Москви не забарилась. Місцеві телеграм-канали пишуть, що зрадника кинули на підвал, точніше у СІЗО номер один у селі Чонгар. Гауляйтеру загрожує від п'яти до десяти років за реабілітацію нацизмом. От як воно буває, зраджуєш свій народ і державу, всіляко підтримуєш ворога, але все одно залишаєшся для нього нацистом і бандерівцем. Крім того, Гура пручався під час затримання, тож тепер йому світить ще й адміністративний арешт на п'ятнадцять діб.